Як поливаючи дерево в грі Аліекспрес Земля призів на легкому рівні отримати приз складного рівня? Якщо ви спочатку оберете складний рівень, то ви будете поливати його до нового року. Тому обов'язково треба вибрати легкий, дополивати його до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків. Останні поливи треба робити дуже обережно, щоб не дополивати до кінця. Тож я це роблю в режимі одного поливу. І коли я досяг рівня дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, я натискаю на піктограмку приз і змінюю його з легкого на середній. Вибираю обраний приз, це, наприклад, кемпінгова лампа. Відразу у мене змінюються відсотки поливу дерева відповідно середнього рівня, але наступне поливання його знову повертає до того відсотка, який був. Цей баг працює тільки на дев'яноста дев'яти відсотках, якщо ви це зробите раніше, нічого у вас не вийде. Так само зараз можна з середнього рівня стрибанути на складний. Ваш відсоток знов впаде до дуже низького, але наступний полив його поверне до дев'яноста дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків. Саме на ньому я вам рекомендую робити ці стрибки, бо якщо ви зробите на дев'яносто дев'ять відсотків і нуль, то той відсоток ви на складному будете ще поливати десь місяць. Але призи складного рівня мене не цікавить, є у мене і фен, і бритва, тож я залишаюсь на середньому і обираю кемпінговий ліхтар. Але не швидкуємо його купувати, бо ми зараз отримуємо додаткові плюшки. Додаємо товар до улюбленого, щоб не помилитися. Запам'ятовуємо та копіюємо назву магазину, який його продає. Заходимо в розділ «Грай та вигравай». Внизу, там, де товар в пошуку, вбиваємо назву і знаходимо наш ліхтар, відкриваємо його. Потім заходимо в поливайку і під деревом в товарах також по пошуку знаходимо його, відкриваємо. Потім заходимо в місії, там, де двічі можна отримати по п'ятнадцять тисяч, також через пошук знаходимо, відкриваємо. Потім повертаємось до дерева, натискаємо на приз і тут же його купуємо. Після купівлі заходимо в розділ «Грай та вигравай» і бачимо, що наш баланс збільшився на шість тисяч кристалів, тобто на шістдесят центів. І покупка вийшла дешевше, і ще й заробили на цьому. Потім заходимо в поливайку і бачимо, що нам ще тридцять сім тисяч крапель насипало в поливайці. Ось, друзі, такий баг, користуємось, отримуємо товари складного рівня на легкому та додаткові кристали та воду. На цьому все, пока, підписуйтесь на канал.